Добрий день, любі ласунчики! До нас же з вами завітала весна. А з приходом весни розквітає не лише природа і все живе, а й розквітають наші любі матусі, бабусі і дівчатка. З приходом весни всім жінкам хочеться себе прикрашати. У кожної дівчинки, матусі та бабусі завжди є безліч прикрас різноманітних. Ось, наприклад, таких: як браслети, намисто, прикраси для волосся. Ось у нас такі також є. Я думаю, у кожної дівчинки також подібні вдома знайдуться. Діти, а сьогодні я хочу запропонувати вам виготовити для любих бабусь ще одну прикрасу. Прекрасне намисто. Давайте розглянемо намисто, яке будемо робити для бабусь. Наше намисто буде складатися з кульок. Всі кульки нанизані на ниточку червоного кольору. А кульки різнокольорові. Є кульки жовтого кольору, є кульки зеленого кольору. І кожна кулька чередується з іншим кольором. Після зеленої жовта кулька, після жовтої знов зелена, а після зеленої знову жовта. Кульки чередуються. Ну що, діти, давайте приступимо до роботи. Але перед цим підготуємо пальчики. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик тато, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. І з іншою ручкою. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик тато, а цей пальчик матуся, а ось цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, діти! Наші ручки вже розігріті та готові працювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже намальована мотузочка будь-якого кольору, та два кольори пластилину. Також кольори вибираєте, які вам захочеться. У мене це зелений та жовтий.
Отже, беремо один колір пластилину, від великого шматка відриваємо маленький, кладемо його між долоньками та коловими рухами формуємо кульку. Ось така кулька. Ще відриваємо шматочок від великого шматка і також між долоньками формуємо кулю. І так само робимо ще багато куль. Можемо пальчиком ці кулі підравняти, а можемо долоньками робити кругленький такий м'ячик. Ось такий. Далі беремо пластилин іншого кольору. Також від великого шматка відриваємо менший шматочок. Між долоньками кладемо та формуємо кулю коловими рухами рук. Також можемо кулю катати прямо на дощечці, також за допомогою ручки та колових рухів. Знову робимо багато кульок, щоб намисто для бабусі було різнокольорове. Ось, діти, скільки в мене куль тепер є. Ось такі вони зеленого та жовтого кольорів. Беремо аркуш паперу з намальованою ниточкою та одну з кульок. Прикладаємо кульку до початку намиста на ниточку та пальчиком притискаємо. Вказівні пальчики наші помічники. Діти, а яким кольором далі ми будемо кульку брати? Зелену чи жовту? Правильно, жовту, щоб кульки чередувалися, були по черзі. А тепер який колір? Після жовтої кульки візьмемо зелену. Правильно, ось так кладемо на ниточку та пальчиком притискаємо. І знову вибираємо, яку ж кульку нам взяти. Є зелений колір, жовтий. Далі знов зелений. Так, правильно. Далі кулька буде жовта. Після зеленої жовта куля. І знову вибираємо. Після жовтої кладемо зелену на ниточку та притискаємо нашими пальчиками, помічниками, вказівними. І знову вибираємо, яка кулька буде наступною. Правильно, жовта.
І так далі формуємо, робимо намисто. Ліва ручка також не відволікається, допомагає. Вказівний пальчик і лівої ручки, і правої. Кожна ручка працює. Ось так ми кріпимо останні кульки на наше намисто. Ну що, діти, мені здається, це намисто у нас вийшло гарне, і бабусі обов'язково воно сподобається. Тому, діти, подаріть таке намисто своїм бабусям. Вони будуть дуже здивовані та щасливі від такого подарунка. На фото ваших робіт я також буду чекати. До наступної зустрічі!